Чи знаєш, хто з нас може вмить вогонь скорити, хто вітрам дає наказ? Хто з нас, ти знаєш, схоже, зробить з пилу квіти, воду хто підкорить нас? Нумо, біжи, ховайся, йдемо ми в бій, пліч о пліч. В нас є ціль, є міць і є доброта. Від пітьми і зла врятує всіх шляхетна мета, наша ціль свята. Ми, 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 ми. Цей повернем світ, добро, цей крок, він раз і навік.
Чарівниці. Продовження.
Доповідай.
Лідер повстанців у нас, але біля порталу я зіткнувся з вартівницями.
Вартівниці вже в літах, Седріку.
Боюся, що ні, мій принце. Тепер це молоді дівчата.
Отже, кристал передали новому поколінню. Це може ускладнити пошуки моєї сестри, а вона ключ до збереження моєї влади над Меридіаном.
Ось бунтівник, принце Фупусе.
Назви імена твоїх спільників, які беруть участь у повстанні.
Я нічого не скажу!
Ти перестанеш впиратися, коли опинишся в темниці.
Той бідолашний. Як думаєте, хто він?
О, і що з ним зробила та потвора?
Мене турбує те, що вона могла зробити з нами. І з оцим ми повинні боротися за допомогою наших сил.
Вибачте, та я занадто гарна, щоб ставати обідом для змій.
Фотосесія класу завтра. Ви думали, що одягнете?
Що? Нічого не планувала.
Корнелія готувалася до цього дня ще з дитсадка.
Цікаво, де зараз той хлопець?
Стояти!
Вау!
Побачимо, чи тобі сподобається вічність у темниці, повстанцю.
Бланк не красти, мінятися. Щур за хліб, добре мінятися.
Бланк? Ти контрабандист.
Бізнесмен.
Я не для того стільки боровся, аби гнити тут з якимось балакучим огірком.
Огірком.
Бачив я нових вартівниць. Порятунку доведеться чекати довго. Що ж, виберусь своїми силами.
Він казати те саме. Він майже утекти, правда? <laughs> Саме так. <laughs>
Я був і у гірших місцях, хоча точно у менш смердючих, ніж це.
Високо, не долізти.
А ти намагався?
3700 разів.
А? Жуй, жуй, я не планую лишатись тут на вечерю.
Принце Фобосе, ми знайшли один портал.
Приведи мені цю дівку.
То що, коли йдемо? Сьогодні?
Воу, пригальмуй, Дзінь-дзінь. Ми ж зможемо врятувати лідера повстанців і після фотосесії.
Може, я й слабачка, але на шкільних фотках я хочу виглядати як нормальна людина.
Та забудьте ви вже про ті фото. Яка різниця, як я виглядаю? Мені важливо лише хто я. Час надерти кілька меридіанських срак. І може там будуть інші красунчики, як той, якого спіймала та зміюка.
Я готова йти, але сумніваюся, що душ із води та сміття йому сильно допоможе. Краще завтра ще трохи потренуємося. Тарані, хіба тобі не сюди?
Сьогодні готує тато, тому я піду їсти до Ірми. До завтра, Вілл.
То ви вдягатимете щось нарядне на фотосесію?
Ні, звісно. Усе одно після зборів Корнелії у світі не залишиться ні одягу, ні косметики.
А як же?
Лицемірки.
Чому це?
Тобто чому? Зовнішність не важлива, важлива лише хто я. Милі туфлі. Зібрала з країну Оз після школи.
От хто би говорив?
Ну, я й не сперечалась, як ви. А ось міс мені лячно на підборах. Там твій плащ і діадема?
Це рюкзак Вілл. Знайшла його у провулку, а у ньому кристал.
Може, вона просто впустила його?
І не помітила. Отямтеся. Та там один підручник важить кілограмів 10.
Де серце Кандракара?
Я не знаю.
Її треба рятувати.
Жартуєш? А як же фотосесія класу?
Ти серйозно? Віл упіймали сили зла.
Не факт. Ми все одно не знаємо, як її знайти.
Ми, може, й ні, але ця штука, схоже, знає.
У мене виникло бажання зняти окуляри.
То ось де знаходяться світові поклади бруду. І Віл по той бік цієї штуки?
Божевілля, ми ж не маємо сил, якщо кристал не на ній. І ми серйозно віримо якійсь прикрасі і йдемо рятувати новеньку?
Корнеліє, її звати Віл, і вона в жахливій небезпеці.
А минулого року новенькою була я.
Вона класна, розумна і смішна.
Якщо не хочеш, ти можеш не йти.
Добре. Змушуєте почуватися винною. Буду останньою, втечу.
Окей, останньою піду я.
Тоді я попрошу.
Що саме?
Штовхни.
Із задоволенням.
Що ж, довірюсь тобі.
Так, довіряти Бланку.
Постав сюди лапу, чи копито, чи що у тебе там. І на рахунок три стрибай якомога вище. Я тебе підкину, і тоді ти мені Слухай, знайди мотузку і витягни мене.
Раз, два. Мотузка. Гарний план.
Ні, це жахливий план. Але навіть якщо ти мене зрадиш, то хоча б дихати стане легше. Раз, два, три! Ха-ха-ха. Вибач, давай ще раз.
Що ж, вартівниця Серпанку, ти відправишся в темницю до лідера повстанців.
Що? Ти той вчорашній хлопець?
Ти ж не одна з тих вартівниць. Мені підкинули підробку.
Чекай, лідер повстанців, якого ми маємо рятувати, це ти? Проти чого ти бунтуєш? Проти підгузків?
Гей, мала, мені 15. Не суть, забудь. Активуй кристал і валимо звідси.
Взагалі-то у мене його немає.
Ти що, його просто дома забула?
Ловити її, не ловити Бланка?
Та він хіба що муху налякає, він контрабандист.
Бланк підприємець.
Ага, я помилилася. Ти до останньої.
Ні, ти була права. Треба штовхнути.
Іу. Фу-фу-фу.
Коли твої очі так вирячені, ти схожа на жабу.
Тихіше, а то лиходії вас почують.
Кристал не працює.
Може, краще відійдеш звідти?
Досить указувати мені, що робити.
Як холодний душ у ліжко.
Корнелія, не дивися вниз.
Ми ж не на висоті, дурепо.
Знаю. Але якщо ти побачиш себе зараз, то геть здурієш.
А, слухай, усе дуже просто. Ти вилазиш на мої плечі, а він вилазить на твої.
Тільки якщо ти його спочатку відмиєш.
Дівчата, мені потрібна мотузка і зброя. А що я отримав? Малороду язву.
Гей, хлопче, я вартівниця серпанку, а ти просто чувак на дні ями.
Бланк більше туди не лізти. Боляче.
Ух ти, рибки!
Хей Лін! Окей, перепливати не будемо.
У мене з'явилась ідея. Тільки не дивуйтесь.
Ва, круто!
Клас! Це було круто!
Я перша!
Шикарно!
Ауч.
Бомбезно!
Серце Кантракара вже тут, у інших вартівниць. Час обідати.
Чому в день зйомки?
Віл?
Хей Лін, я внизу!
Лови!
Вартівниці, єднаємось!
Думаєте, він у неї?
Тарані, посвіти.
Упс. Сорян.
Чекайте тут!
Вау! І це порятунок? У в'язниці було безпечніше!
Віл, ти ціла!
Ви прийшли по мене! Ви справді мої подруги.
Звісно, дурненька.
Що ви там робите?
Точно. Корнелія, Тарані, заблокуйте сходи. Хей Лін, знайди вихід.
Вогонь!
Ірмо, лідер повстанців унизу. Він занадто непідйомний. Лише його язик кілограмів 100.
Можемо не підіймати. Вода!
Земля!
Рятуйте! Бланк не плавати!
Пусти, ми вибрались.
Гей, це ж він! А це ще що?
Я заблокувала їх, та це ненадовго. А це що? І це милі хлопці?
Там купа залів, схоже на крутезний лабіринт. Ну, був би крутезний, якби ми не були тут у пастці. Гей, та тварюка тебе не жерла!
Взяти Бланка. Бланк знає тунелі. Секретний вихід.
Який він милий.
Земля!
Тунель! Так, під ровом. Грати! Ні!
Відійдіть!
Ось що буває, коли віриш контрабандисту.
Я підприємець.
Нагадай, а ти у нас хто?
Він ватажок повстанців.
Ти ватажок повстанців.
Я спробую затримати його.
Ні, у тебе ж немає сил.
Захист серпанку важливіший, ніж життя одного повстанця. І, до речі, мене звати Калеб.
А він симпатичний.
Гей, зміїна морда!
Я повертаюсь до Калеба.
Ні. Я літаю краще за тебе. Тобто навіть кури літають краще за тебе.
Будь обережна.
Ну ж бо, змієголовий, ти загубив свої ікла чи просто боїшся мене?
Сюрприз! У, а ти тяжкий. А у тебе є дівчина? Ти сподобався Корнелії.
Де Хей Лін?
Вибач.
Вода!
Земля!
Вогонь!
А, ні, Вілл, допоможи!
Ви уявляєте, що ми зробили?
Це було просто нереально! Ми крута команда!
Що з твоїм обличчям?
Коли ми летіли над ровом, Корнелія поцілувалась зі стіною. Бам! <laughs>
І чим же небезпечне це місце?
Ну, хіба стравами з їдальні?
Це було просто відпадно! Ми билися і літали, а потім той гоблін утік в каналізацію.
Думаєте, він в порядку?
Якщо він випливе під роздягальнею, я міняю школу. Але було круто.
Вау! Гляньте, у що складаються наші ініціали!
Головне, що поганцям не дісталася наша нова найкраща подруга.
<laughs>
Але принцу Фобосу не потрібна Вілл.
Що?
Та ну!
Лише її сили. І боюся, він не зупиниться. Головний бій ще попереду.